І тому я прошу встати нас на ноги, сконцентруватися на цій нашій загальній нужді, нужді в спасінні України, нужді в перемозі, нужді в мирі і звернутися до Бога, хто як може. Хто як може, бо, бо тут важливо тільки щире серце. А, а то, якими словами ми скажемо це, Бог знає більше і глибше, чим наші слова. Він знає наші думки, і тому будемо звертатися до Нього. Він нас чує. Я вас поведу в молитві. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі, що Ти є на цьому місці і чуєш нас. Господи Боже, ми просимо Тебе прощення за свої гріхи, за свої таємні і явні, і думки, і діла, і слова. Господи, прости нас, щоб ця наша молитва була прийнята Тобою, щоб там на небі наповнилися очі чаші молитв, і може це буде остання наша молитва, і Ти включишся і почнеш уже спасати нас, Господь. До цього часу Ти нас хранив, до цього часу Ти нас оберігав, але ми бачимо велику біду в нашій країні, тому ми благаємо Тебе, щоб Ти втрутився в цю біду, Господь, і не допустив гибелі для всіх нас, гибелі для України, гибелі для наших рідних і близьких. Господи, прости і помилуй нас. Благослови військових, які знаходяться там в тих окопах, десь, десь в бліндажах, десь там на передовій, або десь там, які захищають нашу землю. Господи, захисти і їх. Не дай їм поранення, не дай їм загибелі, не дай їм в полон попасти. Господи, не захворіти в цю тяжку таку, таку годину, Господи, збережи їх, збережи їх від всякого зла. Ми просимо Тебе, щоб не було ніякої корупції у військах, щоб було чоловік таке людське відставлення один до одного, щоб було таке якась подяка, добро, любов, Господь, щоб серця чоловіків там військових, вони не зачерствіли, не закам'яніли. Господи, ми просимо Тебе, щоб тут, в... там, де звідки вони прийшли, щоб їх чекали, щоб сім'ї зберігалися, щоб не було цих розводів, щоб, не, щоб їм було куди вертатися, щоб у них була надія на те, що вони колись це закінчиться, вони повернуться, щоб їх тут чекали. Господи, благослови їхні сім'ї, цих військових, благослови у всьому нашу країну. Боже, Економіку благослови, керівництво благослови, Господь, щоб думало про людей, щоб планувало майбутнє, Господи, щоб приймали рішення такі, які будуть приємні Тобі в першу чергу і для людей полезні. Господь, благослови наших керівників, щоб не було корупції, не було крадіжок, не було брехні ніякої. Господь, спаси їх від цього гріха, від цієї жадності, Господи, і дай їм покаяння і спасіння, дай всім нашим людям це глибоке розкаяння перед Тобою, Господи. І ми щиро вдячні Тобі, що є ті, які допомагають Україні. Завдяки їм іще нам виплачують заробітну плату. У нас є що поїсти, Господи. Благослови цих всіх волонтерів, благослови всіх спонсорів, які передають сюди на, на Україну так багато всього, Господи. І ми дякуємо Тобі, що Ти розполагаєш людей. Благослови ці страни, ці церкви, ці, ці серця людські, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господи. І просимо, щоб Ти також зупинив росіян, щоб дав їм глибоке розкаяння, щоб вони ненавиділи війну, щоб вони ненавиділи смерть, щоб вони бажали миру, Господи, щоб вони зрозуміли, яку біду вони роблять. Господи, щоб вони зупинились, покаялись і повернулися в свою землю, щоб у них не було ніякої можливості далі йти, далі там наступати, убивати. Господи, розруш їхні можливості, їхню зброю розруш, Господь. І, і дай їм спасіння також, тому Путіну дай осознання, покаяння тим всім росіянам безумним, які тут хочуть вбивати українців. Господи, дай покаяння і спаси їх. І нас спаси від їхньої цієї злості, від їхньої ненависті спаси, Господи. І прийми за все подяку. Ми дякуємо і славимо Тебе. І ще просю Тебе за лікарів, і ще просю Тебе за капеланів, Господи, які лікують душі людські. Лікарів благослови, дай їм велику таку терпіння, щоб вони не за гроші спасали цих військових поранених, а від щирого серця бажаючи миру і спасіння Україні, Господь. Благослови, щоб і серед лікарів не було корупції. Ми, ми дякуємо, Ти нас чуєш, і нам добре, що Ти у нас є нашим батьком і Спасителем, що нам є до кого приходити. І хоча у нас зараз якась печаль на серці, але Ти прийдеш, Ти, від, ти зробиш це, і буде радість, буде великий мир. Ми цього надіємося, цього чекаємо і дякуємо Тобі за все. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.